Далі будемо говорити про україно-американські відносини, наскільки глибоко сягає коріння цих відносин. Сполучені Штати Америки одним із перших визнали незалежність України у 1991 році і вже за кілька тижнів встановили дипломатичні відносини. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну США стали найбільшим партнером нашої держави. Політика Штатів зосереджена на тому, щоб Україна була демократичною державою з процвітаючою економікою, яка перебуває у безпеці та більш інтегрована до європейських та євроатлантичних структур. Ще у 2008 році Київ та Вашингтон підписали хартію про стратегічне партнерство. Документ підкреслює важливість двосторонніх відносин в області оборони, безпеки, економіки і торгівлі, енергетичної безпеки, демократії та культурного обміну. Чи зміниться щось з приходом нового президента у США? Дізнаємось вже після 20 січня. Зараз можемо проаналізувати, як і на чому насправді трималась підтримка Сполучених Штатів.
До нашого ефіру долучається Аліна ПОНИПОЛЯК, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Коли ми говоримо про відносини між Україною та Сполученими Штатами, то переважно аналізуємо час теперішній і, можливо, час не такого далекого минулого. Але насправді співпраця між Україною та Сполученими Штатами, стратегічне партнерство між нашими державами, хоча воно в різний час мало різну, скажімо так, глибину, але розпочалося набагато раніше, ще до отримання Україною незалежності. От саме про цей період я хочу у вас розпитати, як Сполучені Штати підтримували нашу державу в такі буремні часи історії ХХ століття і, зрештою, яку роль вони відіграли у тому, що наша держава стала незалежною в 1991 році.
Загалом, якщо ми говоримо про співпрацю України зі Сполученими Штатами Америки, ми повинні, коріння взагалі сягає від того часу, коли Україна, ми, українці, проголосили власну незалежність. Це, ми пам'ятаємо, відбулося ще в 1917 році. І, власне, з того часу ми можемо говорити про зацікавленість Сполученими Штатами Америки Україною в різних контекстах, адже ми пам'ятаємо, на початку ХХ століття Сполучені Штати вели таку ізоляційну політику, їх не цікавило те, що відбувається в Європі, а цікавило тільки власні проблеми. Але те, що стосується України, так глибше, безпосередньо, ми можемо бачити від того часу, коли Україна проголошує себе як самостійна держава, і далі, коли ми пам'ятаємо, відбувається окупація України від 1922 року Москвою, і все одно українців і Україну розглядали як поневолений народ. На порядку денному в політиці США завжди звучало, що це є поневолений народ. Особливо гостро це відчувається в період холодної війни, коли, власне, ми пам'ятаємо, до влади приходить Ейзенхауер, котрий один із таких президентів, який всіляко підтримував те, що Україна і українці є незалежною нацією, але поневоленою якраз Москвою. І важливо те, що він також в своїх промовах стверджував про це активно і говорив про те, що цілі Сполучених Штатів безпосередньо пов'язані з тим, щоб стримувати, власне, СРСР і в своїй подальшій політиці Сполучені Штати і інші президенти, особливо це потім ми будемо бачити за правління Кеннеді і особливо за правління Рейгана. Вони всіляко підтримували те, що українці є нацією, одною з націй, яка є основоположною в Совєтському Союзі і яка має право на визначення, на самовизначення, на створення власної державності. Це, власне, завжди дуже непокоїло Совєтський Союз, і в своїх ці промови президентів в різні часи дуже часто вони супроводжувалися цілою державною політикою, яка була одною з таких основоположних. Ми бачимо це в 1950-ті роки, і всі документи, які ми бачимо від 1937 до початку 1950-х років, вони свідчать, що американський держдеп, він постійно тримав події в Україні в своєму полі зору і боровся з різними стереотипами щодо українців, плюс співпрацював активно з українською діаспорою, і ба більше, ми бачимо те, що уряд українців в екзилі, починаючи від ДЦ УНР в екзилі і закінчуючи вже урядом того ж самого Ярослава Стецька, який, власне, і створив одним є із творців антибільшовицького блоку народів, так зване АБН. До речі, Ярослав Стецько особисто мав зустріч також із президентами Сполучених Штатів Америки, і відомий факт того, що якраз українські організації в USA, вони активно співпрацювали з американською владою і доповідали про ту ситуацію, яка відбувається в Україні. Плюс дуже важливу роль відігравав наш дисидентський рух, який Всім відомі особистості, такі як Стус, Симоненко, Алла Горська, і ті жахливі репресії, які відбувалися всередині СРСР, про них також дізнавалися на Заході, і це все також впливало на ставлення всередині Сполучених Штатів Америки до України і українців. І ще раз підкреслюючи те, що українці – це є незалежна нація, яка має право на власні державотворчі процеси. Але ще повертаючись до подій, які важливі для нас, а особливо це в 50-ті роки, важлива була видана праця паном Муді, який видав таку брошуру, яка мала назву «Дух незалежності. Америка та Україна». Це відбувається наприкінці 1952 року. І це був сенатор Муді, він, власне, говорив про те, що, до речі, ця брошура була активно розповсюджена в Москві, і МЗС Радянського Союзу, воно одразу переслало таку майже там ноту протесту проти того, що висловлені думки, вони можуть стати основоположними для державницької політики Сполучених Штатів Америки, адже ми розуміємо, що цю брошуру видав цілий сенатор. І він якраз зазначає в цій праці, що США повинні всіляко підтримувати незалежницькі ідеї, які є серед українства, і допомогти Україні, власне, вийти з-під гніту СРСР. Подальші події, які відбуваються там вже в 57-х, 58-х роках, з огляду того, що виступи були дуже громогласні того ж самого Ейзенхауера, він на своїй інаугураційній промові сказав дуже провокативну річ. Він сказав, що наше повне призначення – це служіння нашому всьому світові з людьми всіх народів і всіх національностей. Ми поважаємо прагнення цих народів і нині поневолених до свободи. Отже, він говорив про те, що США, власне, їхня головна мета – це підтримка всіх поневолених народів, які мають прагнення до незалежності. І це стало фактично таким сірником в двосторонніх стосунках між СРСР та США. Але США все одно, вони, не дивлячись на ці всі промови, не дивлячись на ті конфлікти, які відбуваються під час холодної війни між Сполученими Штатами Америки і СРСР, все одно вони були обережними і прекрасно розуміли, що будь-яке загострення конфлікту між СРСР і Вашингтоном може призвести до витка Третьої світової війни. Після Другої світової війни це особливо гостро відчувалося. Але якщо ми говоримо про нас, про українців, які не склали в руках зброю і далі продовжували свою боротьбу фактично до 1960-х років, то такі заяви, вони особливо гостро відчувалися, адже бажання того, що союзник, вчорашній союзник нацистської Німеччини мусить бути покараний, він все ж таки, це відчуття справедливості завжди воно вело всіх українців, які знаходилися за межами СРСР і які якраз відповідали за державотворчу політику України, яка на той момент була окупована Москвою. Також одна із відомих концепцій на період 1959 року – це концепція Добрянського. От, власне, Добрянський це відомий інтелектуал, він говорив про те, що якраз Україна неминуче може бути незалежною і буде, власне, незалежною. В подальшому ми бачимо ці підтримку якраз, власне, України, її прагненням до незалежності. І важливо те, що як відомий тогочасний представник США в ООН Стівенсон, він виступив також з промовою про те, що радянська Росія загарбала всі незалежні неросійські республіки. І от, власне, він апелював також, власне, до української історії, української революції 1917-22 років. І він згадує в цій якраз промові Україну незалежну. І це говорить про те, що, безумовно, завжди Україна була в полі зору Сполучених Штатів Америки і в зовнішній політиці, і внутрішній політиці, тому що якщо ми говоримо про українську діаспору, яка одна з була з найчисельніших, і є сьогодні також в Сполучених Штатах Америки, і навіть якщо ми побачимо там початок повномасштабного вторгнення України в Україну Росією, то голос українців, який лунав по всіх штатах, в кожному штаті, в кожному місті, містечку, він активно впливав також і на порядок, і на політику безпосередньо Вашингтона. Тож, без перебільшення, в усі часи голос українців намагались почути як всередині Сполучених Штатів Америки, так і тих українців, які безпосередньо дією, власне, боротьбою боролися проти тоталітарної Москви.
Пані Аліно, а як складалися відносини України із демократами та республіканцями протягом нашої спільної історії? З ким було більше порозуміння? Чи завжди була двопартійна підтримка?
Якщо ми подивимося так, то дійсно була двопартійна підтримка, і не дивлячись там на республіканців, на демократів. І важливо розуміти те, що наші інтелектуали, і не тільки це і інтелектуали Сполучених Штатів Америки, які, власне, той ж самий Бжезінський, який відомий політолог і один із творців, власне, тої концепції, коли, власне, його ідеї здійснилися в тому, як розвалився СРСР. Але були і противники, які вважали, що СРСР може зруйнуватися лише зі збройним конфліктом. От, власне, інтелектуали, і не тільки, і, власне, українці, голос українців в Америці і поза Америкою, вони ніколи не орієнтувалися на ось ці внутрішньоамериканські чвари, республіканці чи демократи, торі чи віги в Лондоні. Адже ми пам'ятаємо також, що фактично Великобританія під час холодної війни і надалі також підтримувала прагнення України в власній незалежності. Дійсно, ми ходимо зараз по своєму тому історичному колу, в дечому є збіги, але я прошу не дивитися ось так дуже прямо на історію, тому що історія, вона насправді не повторюється, а вона змінюється і видозмінюється в різних акторах і в різних прагненнях. Але ми повинні пам'ятати те, що відбувалося, і не робити помилок, не звертати увагу на партійні, внутрішньопартійні чвари всередині Америки, а тиснути на власні ідеї і на те, що вигідно тільки Україні. Тільки державницька наша позиція і наше прагнення в тому, щоб будь-яким шляхом втримати Україну і її спроможність в подальшій боротьбі, це лише повинно бути нашим орієнтиром, адже історія показала, що Україна, коли знаходиться у війні, чи то в Другій світовій війні, чи то в холодній війні, чи під окупацією Москви, чи в боротьбі, власне, з Москвою, нам необхідно тримати баланс і всіляко співпрацювати з нашими союзниками. Союзниками, які на сьогодні в нас є, це Сполучені Штати Америки, і на які ми повинні з вами вбачати також. Історія показує, що демократія завжди перемагає. Якщо ми подивимося навіть ті документи, які збереглися в архіві Служби безпеки України за період від 50-х до 80-х років, то дуже часто ось ці волелюбна молодь українська, яка знаходилася в поневоленому СРСР, але там слухала Радіо Свобода і так далі, вони завжди говорили навіть такі вислови між собою про те, що Другу світову війну, власне, перемогли західна демократія. І якщо почнеться Третя світова війна, то Сполучені Штати Америки знову переможуть. І я не хочу зараз ідеалізувати. В будь-якому разі нам важливо те, щоб ми втримали власну державу і спиралися на наших сьогоднішніх союзників.
Пані Аліно, дякуємо вам за такий детальний екскурс в історії. Глядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Аліна ПОНИПОЛЯК, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України.